Чотири людини загинули у Харкові внаслідок російської атаки керованими авіабомбами близько третьої ночі. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, два приватних будинки зруйновані, близько 20 зазнали різних пошкоджень. На місці удару спалахнула пожежа. Під завалами ще можуть перебувати люди, там працюють рятувальники. Це вже другий удар по Харкову за останні кілька годин. У понеділок увечері окупанти поцілили по будівлі Держпрому на площі Свободи. Постраждали дев'ятеро людей, серед них поліцейський. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, зруйновано кілька поверхів. Більше про оперативну ситуацію в самому Харкові розпитаємо очільника міста. Ігор Терехов доєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнувань Держпрому.
Ну, дійсно, вчора ввечері був обстріл і потрапляння в будівлю Держпрому. Хочу нагадати, що у 23-му році ця будівля була занесена до списку ЮНЕСКО під посилену охорону. Але ви бачите, що це не зупинило росіян, і вони влучили у будівлю Держпрому. І дійсно це певна візитна картка Харкова, і люди дуже обурені цим. Що стосується руйнації, то так, дійсно було такий вибух. Я хочу сказати, що я недалече був там, і дійсно такий потужний вибух стався, і будівля Держпрому частково була зруйнована, потрапляння було у кабінет, де, на щастя, ніхто не перебував, але це господарський суд міста Харкова і пряме таке влучання. Крім цього, поряд розташовані житлові будинки харків'яни, дуже багато вікон було вибито, і зараз працюють наші комунальні служби, щоб закрити контури. Що стосується самої будівлі, то дійсно вона дуже постраждала, і це насправді жахливо. Крім цього, хочу вам сказати, що ніч була дуже важка для Харкова, і біля третьої ночі теж стався вибух, було потрапляння в приватний будинок міста Харкова в Основ'янському районі. Я був на місці прильоту уночі, на жаль, 4 людини загинуло і більш ніж 20 приватних будинків були в той чи іншій ступені зруйновані, і будемо відбудовувати ці будинки, бо люди були дуже стурбовані, і ви розумієте, що посеред ночі такий вибух і такий жах, який стався.
Ви кажете, що 4 людини загинули, а скільки постраждалих від цих атак і є ті, кому потрібна була медична допомога?
Так, звісно, було ті, яким була потрібна медична допомога. Взагалі було на той час 11 людей, які отримали поранення. Деякі з них знаходяться і досі у лікарні в стані середньої важкості.
Пане Ігорю, а чи триває ще розбір завалів і чи можуть бути під ними люди?
Ви знаєте, практично закінчений розбір завалів. Ми опитували і сусідів, які поряд жили, і будемо казати, що пошукова робота вже завершена, і це цифра 4 людини, які загинули, остаточно.
Напередодні ворог теж бив по Харкову кабами. Розкажіть про руйнації того удару і в якому стані постраждалі від того удару.
Так, двоє людей перебувають у лікарні, середньої важкості стан. Це були вибухи, які лунали в Шевченківському районі міста Харкова. Це приватний сектор, приватні будинки. Хочу сказати, жодного військового об'єкту немає і не розташовано там зовсім, і ніколи не було розташовано. Крім цього, влучання було у багатоповерхівку, яка знаходиться в Холодногірському районі. Там зруйнований конструктив цієї будівлі. Так, нам дійсно вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання в частину того будинку, але 5 квартир, які розташовані на 8-9 поверсі, вщент зруйновані, і зараз працюють наші експерти для того, щоб ми розуміли, як ми будемо відбудовувати цей будинок.
Пане Ігорю, а що це за каби? Вдалося з'ясувати, якими ворог постійно обстрілює Харків?
Знаєте, різні каби і модифіковані каби, вони раніше не долітали до міста Харкова, до цих районів, але що стосується ночного вибуху, то попередньо це Гром-1Е, який влучив в приватний будинок міста Харкова, і люди казали мені, що зовсім не було ніякого шуму, ніякого звуку, і таке вибух, потужніший вибух, і все загорілося, і сталася пожежа.
Пане Ігорю, ну дивіться, ворог поцілив в дев'ятиповерхівку, поцілив в приватні оселі, поцілив середмістя. Ви кажете, що немає абсолютно ніяких ні критичних об'єктів, ні військових об'єктів. Куди намагається тоді бити ворог? Для чого цей терор?
Знаєте, дійсно, ви сказали, так воно є, це терор проти Харкова, проти містян, проти українців. Дійсно, вони хочуть як я розумію, залякувати харків'ян, але це їм точно, точно не вдасться, бо ми пережили дуже багато викликів і будемо переживати і ці виклики, і ці випробування, але ми вистоїмо обов'язково, і обов'язково переможемо, і настане справедливий мир.
Пане Ігорю, якщо ворог все-таки вдарить по енергетичним об'єктам міста, що тоді очікує Харків?
Ну, знаєте, я хочу сказати, якщо буде влучання в енергетичне, хочу нагадати вам, що сьогодні Харків, на жаль, не має власної генерації електропостачання, ми заживлені від інших регіонів України, тому ми отримуємо це електропостачання. Що стосується влучання, то так, дійсно, коварство ворога ми знаємо і ми розуміємо, що і як робити, коли ворог буде влучати в енергетичну структуру, критичну інфраструктуру міста Харкова. Так, буде важко, але ми витримаємо. У нас є певні кроки, які ми зробили, і ми дуже ретельно готувалися до опалювального сезону, розуміємо, як що робити, є певні плани дій на випадок різних варіантів.
Як ви вже зазначили, ворог розбив критичну інфраструктуру, зараз немає генерації електроенергії. До яких сценаріїв, зимових сценаріїв готовий Харків?
Ну, знаєте, це незламне місто, місто герой, до речі. Ворог розбив нам енергетичну інфраструктуру, критична інфраструктура працює. І так, сценарії можуть бути різні, але обов'язково ми витримаємо всі ці виклики.
А що спостерігаєте зараз? Люди виїжджають з міста чи навпаки повертаються?
Ні, нема масового виїзду з міста. І що стосується таких хвиль, знаєте, ми переживали декілька хвиль, коли люди виїжджали, потім поверталися. Так, дійсно, коли лунають дуже потужні вибухи, то певна частина людей, це зрозуміло, вони виїжджають з міста, але сьогодні ми не бачимо того, щоб люди виїжджали з міста, тому перебувають у місті сконцентроване. Так, важко, але будемо витримувати цей виклик.
Ви кажете, що місто підготувалося до різних сценаріїв. За найгіршим сценарієм, чи буде у людей тепло в квартирах, вода і газопостачання?
Знаєте, я хочу сказати, що Є різні сценарії того, що може статися, але будемо працювати над тим, щоб у людей були комунальні послуги.
Пане Ігорю, і останнє питання щодо бізнесу. Ви кажете, що люди стабільно повертаються, а бізнес розвивається. Все-таки місто, не дивлячись на цей терор, місто продовжує розвиватися.
Знаєте, я хочу сказати, я, до речі, дуже вдячний нашому бізнесу. Так, ми підтримуємо один одного. Ви знаєте, що ми пішли на безпрецедентний випадок, коли звільнили від місцевих податків і зборів весь бізнес, який працює в місті Харкові, для того, щоб вони мали можливості обігових коштів. І ми не констатуємо того, щоб бізнес виходив, релокувався в інші регіони. Так, була певна частина бізнесу, який релокувалася, але це було з початку війни. Зараз такого ми не бачимо. І дуже вдячний нашому бізнесу, нашим підприємствам, які, незважаючи на всі ці постійні обстріли, працюють для того, щоб Харків жив і Харків працював.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного дня вам і всім містянам. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.